Мої вітання, підписники. Сьогодні у нас на розборі ось такий настільний годинник Слава. Сделано в С С С Р. Ми його зараз розберемо і подивимось, чи є і тут якісь дорогоцінні метали. Бачите, він в дуже поганому состоянии. Откручу зараз один болтик, два, і покажу вам. Так, відкрутив я болти. Болти тут латунні, кстати. Не жаліли ще латунь. Так що зараз я два болта відкрутив. Опа! Полетіло тут все. Трохи відкрився він не так, як я хотів. Стрілки повипадали. Табло залишилось тут же ржаве. Ах, так, бачимо мідь. Ось таке. Щось ми, похоже, вже розбирали з вами, що йшло, кажуть, що на експорт йшло лучше. Но не бачу я лучшого нічого. Да, втім, бачите, тут ще є контакти срібні, кстати. Да, срібний контакт. Так що, і що ми тут бачимо? Бачимо пару деталек. М П. М П це нічого нам не... Ну, каже то, що позолоти немає. Тільки латунь. Так що, що йшло на експорт, що в С С С Р, вони похожі часи, можна сказати. Так що думайте, розбирати вам чи не розбирати, є ще трохи меді. А я ось думаю, що розберу да здам латунь, да вже якась копійка буде. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ні, позолоти нема, думав, все-таки позолотка. Увы, пишіть в коментарях.